Вітаю всіх! Мене звати Крижановська Олена, і ми з вами розібрали перший показник нашого здоров'я. Він повинен бути у жіночок, наша талія, менше 80 см, у чоловіків менше, ніж 94 см. А сьогодні ми з вами розберемо другий показник, він називається індекс маси тіла. Ви повинні знати свою вагу і свій ріст. Ріст ми помножуємо, возводимо у квадрат. І, наприклад, у вас 1,70 м зріст, ви помножуєте на 1,70 м. У вас виходить 2,89. І далі ви свою масу, наприклад, у вас 70 кг, ділите на 2,89. У вас виходить 24,22 показник. Це гарний показник, бо якщо у вас до 25, це ви відносно здорова людина і рухаєтесь в правильному напрямку. Якщо у вас цей показник менше, ніж 18,5, у вас дефіцит маси тіла, 25-30 надмірна маса, 30-35 ожиріння першого ступеню, 35-40 ожиріння другого ступеню, 40-50 ожиріння третього ступеню і більше 50 ожиріння четвертого ступеню, і це вже катастрофічно. Тому звертайтесь за порадою до нутриціолога і приводьте свій організм до ладу. Показники я вам розмістила на цьому відео, щоб вони у вас завжди були перед очима. А далі ми з вами розберемо, що з цим робити і як нам далі рухатись. До нових зустрічей!